Всім привіт! Peugeot три тисячі вісім. Проблема, як і у більшості, після п'яти-семи років перестає працювати опалення, і переважно це права сторона. Це як кінечна точка, і там відкладаються всі осади, забивається радіатор. Радіатор сам коштує недорого, в районі двох з половиною-трьох тисяч гривень. Заміна його пробую зробити сам. Для цього зняв декілька обшивочних пластмас, нічого сложного нема, все на заводських фіксаторах, легко знімається. І добрався я до самого радіатора. Ось наш радіатор. Це електричний радіатор, який підігріває автомобіль, допоки у нас ще рідина в двигуні холодна. А далі автоматично вимикається і переходимо на обігрів від рідини охолодження двигуна. Нам буде заважати цей канал воздуходуйний на ноги водія, але він легко також знімається. Знімемо, далі продовжимо. Я вирішив не спускати весь антифріз з машини, бо так як тільки його недавно поміняв, тому спробую здемонтувати радіатор от таким образом. Використав звичайний мішок для сміття новий, щоб був без проколів. І спробую опустити нижній хомут, дуже такий цікавий хомут кріплення. Але я думаю, справимося. І через нього легенько випустити ту жидкість, яка буде знаходитися в радіаторі, і трохи вище нього. Ніхто ніколи не говорив, але щоб підняти ту, в принципі, почнемо з того, що спустити антифріз мені вийшло, він весь в пакеті, стан нього не дуже, певно, замінимо. Для того, щоб витягнути радіатор, треба підняти, піднести трохи догори оцю трубку верхню. І ніхто ніде ніколи не говорив, що воно впирається, отам є болт від педалі тормоза, отой. Прийшлося відкрутити його, висунути трошечки, щоб педаль саму не знімати. Спробуємо зараз так. Ось про цю проблему всі говорили, але я думав, що я її минув. Витягаючи радіатор, я впираюся в рульову, не знаю, як вона правильно називається. Будемо її демонтовувати. Що я вам скажу? Через приблизно півтора години зі зняттям рульової цієї штанги радіатор було демонтовано. І зараз він знаходиться тут.
Так. Так. Мій новий радіатор. Цілком такий самий, як старий. З старого вилітає отака чудеса такі. Я вже його обклеїв. Я так розумію, що це противібраційна губка, щоб не було лишніх звуків. Повторив аналогічно, як було на оригінальному. Оригінальний був Danso. Denso, а я цей, що купив, то це у нас е- Nissens. Цілком один в один такий самий, ну, різниці не бачу жодної. Будемо пробувати монтувати. Що я скажу? Зайшов він значно легше, як вийшов. Новий вже на місці буквально за двадцять-тридцять секунд. Будемо далі збирати, монтувати ущільнюючі кільця, почистимо трубки тут від цього накипу. Нові хомути прийшли в нас в комплекті. Правда, не такі вже, як ті були. Але мені здається, що з цими буде простіше. Добре, будемо збирати. Так, друзі, закінчив я зі збиранням всього. Поставив на місце, все позатягував, попід'єднував, щоб все було на своїх місцях. Перевірив, залишилась тільки передня панель. Ну, я думаю, що з нею буде не буде проблем. Зараз спробую запустити, прокачати систему, розповітрити. І маю надію, що все буде добре. Ну що, любі глядачі, я закінчив. Зібрав все на своїх місцях. Та залишилось тільки поприбирати в автомобілі. Їдемо, будемо пробувати тестувати. Будемо бачити, що воно скаже. От така то річ. Всім гарного дня чи вечора.